Звернутися до тих, хто сьогодні прийшов сюди, подякувати вам за те, що ви відвідуєте наші віча. Я хотів подякувати за те, що постійно підтримуєте нас, ті, хто приходить і справді допомагає нашому Майдану. Хочу подякувати тим студентам, які зараз тут не дуже багато, завтра вже буде трохи більше, коли пари почнуться, за те, що були з нами, за те, що підтримували нас і за те, що постійно перебували тут разом з нами або в серці, або ж вночі мерзнучи на Майдані. А тепер хочу звернутися до... Я вже, я вже чув про те, що про майданівців, отих, от, знаєте, громадянська мережа чи платформа, як їх там називають, Майдан, якщо ви побачите, просто підійдете так і з ними і поговоріть. Люди, не займайтеся дурнею. сто гривень за шістдесят п'ять анкет. От скільки вони точно отримають. сто гривень за шістдесят п'ять анкет. Ваші, ваші дані, ва, ваші голоси по півтори гривні розмінюють на копійки буквально. Ви розумієте, що це робиться? Я попрошу вас переконувати їх не ходити, не займатися такою дурнею. Тому що є, є ще можливість, що буде і надалі з'являтися їх побільше, побільше отаких от різних е, людей. Будуть розтягувати електорат, сварити нас, будуть вигадувати якісь причини. Та нащо нам ходити на Майдан? Майдан має бути в серці. Ні, люди, Майдан має бути тут, бо Майдан – це образ, Майдан – це символ. І поки тут будуть збиратись люди, поки буде куди прямувати, поки буде де збиратися всім разом, ось так, разом, великою такою силою, до тих пір Майдан матиме значення. Разом сила! Разом ми сила! Правильно, разом сила! Разом сила! Разом сила! Дуже дякую.